Відрізок дороги Вінниця-Липовець. Водій Володимир, який проживає у селі Щаслива, каже, десять кілометрів дороги до Липовця у поганому стані.
В суботу їхав, дві машини без коліс стояло, обривало. Дорога взагалі ще такої дороги я не бачу. Мені краще десять разів поїхати в Вінницю, чим раз на Липовець поїхати. Тут хоч невеличкий участок дороги, і то там колеса губляться коло лісу, за селом. Взагалі ями такі, я не знаю за що, на що дивиться це керівництво.
Дороги в нас немає. Вона повинна бути рівна. На жаль, вона такою не являється. І це сам перед на аварійність може дуже сильно впливати. Ну і взагалі на стан авто. Надію, що все ж таки, ну, хоча б ямково, місцево, але щоб її відремонтували.
Через ями та вибоїни ламаються машини, а дорога до Липовця займає значно більше часу, каже інший водій Олександр.
Жахливому, дуже жахливому. Що від лісу, від стели і аж до самого Липівця. Пару разів зловив одну яму, та й вже поміняв і колесо, і е, клеїв, і це, і все.
Голова Липовецької громади Віктор Бичков зазначив, ця дорога на балансі обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури. У громаді ж грошей на її ремонт не передбачено. Ремонт аварійних ділянок на відрізку шляху Вінниця-Липовець запланований на вересень, зазначили в обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури. Орієнтовно це п'ятнадцять кілометрів автомобільної дороги Р сімнадцять Біла Церква, Тетіїв, Липовець, Гуменне. Телефоном повідомив Суспільному заступник начальника служби Ігор Явдощак. Зараз усунення ямковості на дорогах області ведуться, зокрема, у Хмільницькому, Могилів-Подільському, Гайсинському, Жмеринському районах. Йдеться на сайті Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури. На це з держбюджету витратили понад п'ятдесят мільйонів гривень, зазначив Явдощак. Ольга Антохва, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.